Він. Вам не уникнути короля Пентаклів. Дівчаточки, у когось це ваш чоловік, а у когось це чоловік. Король Пентаклів стабільний, надійний, чоловік, який вміє заробляти гроші, чоловік, який може вам пропонувати руку і серце. Причому тут подивилася. Тут, дівчата, або ви колись в нього вклалися, в цього чоловіка, в свій час, або він до вас тут йде з подарунками, сонечко. Так, з ієрофантом! Hanna каже, карти підтверджують. Да, у мене дуже тісний зв'язок, чому вищі сили передали тільки мені інформацію про амулет, бо такі амулет роблю тільки я. Так, ієрофант, тобто людина буде вам пропонувати брак. До речі, ще чи карта говорить про те, що людина могла нарешті порозумнішати, зробити певні висновки.